Так, як же ж працює Всесвіт у зв'язці з підсвідомим? А все устремляється до єдинства, до найкращого варіанту, да? Для того, щоб ви були щасливі, ні в чому не нуждалися. І а, саме це проявляється в вашій реальності. Якщо на рівні підсвідомості є, наприклад, програма, що я не цінна або не вистачає любові до себе, розуміння цієї любові до себе, то що твориться в житті? Людину зневажають, порушують її особисті кордони. Всі ситуації трапляються таким чином, що вона вибирає не себе, не для себе, не йде за своїми бажаннями. Вона нехтує тим, що важливо і цінно для неї. І саме так через людей, через ситуації Всесвіт показує на те, що потрібно вже з цим розібратися, потрібно вирішити це питання. І коли все врівноважується, і людина помічає це і починає працювати з цією любов'ю до себе, то все стає на свої місця. Отак підсвідомість нам допомагає.